Дивіться, ми ж все одно згідно з законом, з вісімнадцятого травня, здається, всі мають оновити свої дані. Це має бути створено трьома, три-, трьома шляхами. Перший шлях – безпосередньо ніжками прийти до Т Ц К. Другий шлях – прийти до ЦНАПу, та більш така, е, ну, цивілізації більше, ніж Т Ц К, да, там воно підготовлене. І третій етап – електронний кабінет, який має забезпечити Міністерство оборони. Через електронний підпис ти авторизуєшся, що ти це ти, і там вже підгружаються всі твої дані, які зараз має про тебе військкомат, і ти там, ну, то їх оно-, оновлюєш з точки зору, в першу чергу, як до тебе у разі необхідності, е, достучатись. Тобто там твій актуальний номер телефону, твій e-mail там і таке інше. Ось, наприклад, я чекаю вісімнадцятого травня, щоб оновити дані, всі мають це зробити безпосередньо від того, незалежно від того, чи мають вони якісь відтермінування, е, чи вони там інвалідність мають, чи щось ще. Всі люди з вісімнадцяти до шістдесяти мають пройти цю процедуру. Я думаю, що у нас прогноз, що десь сімдесят відсотків людей будуть це робити через онлайн.
А комітет знає цифру, скільки в нас є зараз мобілізувати? Я не прошу назвати, я розумію,
Так, звичайно.
п'ятсот тисяч, які озвучували.
Так, да, так, все правильно. Всі, все знаємо, цифри знаємо. Кожного тижня відслідковуємо план-факт. Після прийняття закону про мобілізацію факт збільшився майже вдвічі. Тобто, ну, дійсно воно, е, працює з точки зору досягнення результату.
Друзі, усім привіт! З вами адвокат Антон Болтик. Ну ось ви почули Арахамію, що він каже. Він зазначає про те, що в них є певний план-факт, я не знаю, що це таке, по якому вони відслідковують певну статистику. В тому числі він вказує про те, що ЦНАП, Центр надання адмінпослуг, він є більш цивілізованим, ніж Т Ц К. Тобто сам підтверджує ту обставину, що в Т Ц К є певні проблеми щодо оновлення даних, є певна проблема в тому числі в чергах і в реалізації тих обов'язків, які на нас поклали. Також цікавий момент, про який вказує Арахамія, сімдесят відсотків будуть робити онлайн оновлення даних. В мене виникає велике питання, звідки взагалі такі цифри. Що, друзі, ще цікаве, після вісімнадцятого травня можуть мобілізувати кожного десятого чоловіка. Про це повідомив екс-спікер Генштабу Селезньов. В мене також тут велике питання, звідки такі цифри? Тобто, чим ближче ми рухаємось до вісімнадцятого травня, тим більше деяких цікавих фактів, в тому числі статистики, з'являються. Звідки вона береться, мені особисто невідомо. До речі, стосовно електронного кабінету, Т Ц К буде надсилати до електронного кабінету повідомлення, зокрема і про явку до Т Ц К.
Зі слів Веніславського, через електронний кабінет оновив дані, потім тобі можуть прислати виклик на певний час, коли потрібно буде прийти на В Л К. Ось такі моменти нас очікують. А в мене ще велике питання виникає до всіх ось цих, хто приймав цей закон. Скільки з даних осіб оновлять свої дані? Чи оновлять вони взагалі? Ну, скоріш за все, народні та депутати оновлять, тому що в них буде право відстрочки. І ось після цих оновлень ми побачимо дуже багато, я думаю, підстав у деяких чиновників стосовно відстрочок. З'являться певні відстрочки згідно закону, які передбачені, а також, я вважаю, і інвалідність, навчання і багато чого цікавого. А я нагадую, друзі, в свою чергу, що дійсно після вісімнадцятого травня буде шістдесят днів для оновлення даних через Т Ц К, ЦНАП, електронний кабінет. Однак, якщо вам в проміжок часу між вісімнадцятим нуль п'ятим до вісімнадцятим нуль сьомим вручать повістку, то у вказаний час і дату все ж таки треба буде з'являтися, оскільки нові норми закону вже почнуть діяти, і також почнуть діяти нові розміри штрафів. Також у разі перевірки документів на вулиці після вісімнадцятого травня у разі їх відсутності буде штраф, оскільки у період мобілізації громадяни України чоловічої статі від вісімнадцяти до шістдесяти років зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ та пред'являти його за вимогою уповноваженого представника територіального центру комплектування та соціальної підтримки або поліцейського, а також представника Державної прикордонної служби України у прикордонній смузі. Що цікаво по даному пункту? А цікаво по даному пункту те, що пред'являти за вимогою уповноваженого представника територіального центру комплектування. Тобто ми повинні розділяти тут, можуть вимагати представники Т Ц К, поліцейські. Якщо це стосується представника Т Ц К. Чітко визначено уповноважений представник Т Ц К. Не плутати з уповноваженою особою, яка визначається в постанові Кабінету міністрів чотирнадцять п'ятдесят шість, оскільки це різні речі. Там визначена уповноважена особа, а тут визначено у нас уповноважений представник Т Ц К. Тобто повинен бути представник Т Ц К, який повинен бути уповноважений, і ці повноваження в нього повинні бути чимось підтверджені. Однак деталі стосовно того, що це буде за документи і яким чином це буде робитися, поки невідомо, оскільки до вісімнадцятого травня Кабінет міністрів повинен врегулювати всі ці спірні питання, оскільки є один ще цікавий момент. Під час вручення повістки представники Т Ц К на вимогу громадянина, якому вручається така повістка, зобов'язані назвати своє прізвище, ім'я та по батькові, а також пред'явити службове посвідчення.
Виникає велике питання. Службове посвідчення. Як воно повинно виглядати? Чим буде передбачено відповідний зразок службового посвідчення? Як я розумію, повинна бути прийнята відповідна постанова Кабінету міністрів, що є відповідний зразок, і він повинен відповідати такому зразку. Оскільки, коли будуть виникати такі питання стосовно того ж перевірки документів, в особи повинні бути повноваження і службове посвідчення. Поки що відповіді на ці питання в мене відсутні, оскільки я не бачив ні зразка службового посвідчення, ні механізму, як буде проводитись відповідна процедура. А, друзі, ще один цікавий момент стосовно цієї норми, що на вашу вимогу представник Т Ц К повинен зазначити свої дані. Це лише стосується того моменту, коли йде вручення повістки. А коли йде мова про перевірку документів, такого взагалі нема. Тобто такої вимоги нема. Ну, скоріш за все, вони все ж таки повинні будуть також це робити, щоб впевнитись в тому, хто перевіряє документи. У багатьох виникає питання, що ж буде після того, коли мине срок шістдесят днів. Я сто відсотків впевнений, що Т Ц К буде створювати певні списки осіб, які не оновили свої дані. І згідно нового закону звертатися до поліції для адмінзатримання та доставлення до Т Ц К таких осіб, які порушили ці правила. Після цього співробітники поліції будуть ходити і їздити по адресам, не будуть знаходити, скоріш за все, вас, і відписуватись до Т Ц К, що громадянина не вдалося знайти. Після чого Т Ц К буде, скоріш за все, на вашу адресу направляти вимогу, яку потрібно виконати. Невиконання такої вимоги Т Ц К буде подавати до суду позов і обмежувати у праві керування. Плюс штраф від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч гривень. І такий штраф буде прийматися у вигляді постанови без складання протоколу. До речі, стосовно протоколу. Протокол не буде складатися у разі вчинення в особливий період адміністративних правопорушень, передбачених статтями двісті десять, двісті десять прим один Кодексу України про адмінправопорушення, розгляд яких віднесено до компетенції Т Ц К, якщо особа не з'явилася без поважних причин або не повідомила причину неприбуття на виклик Т Ц К, будучи належним чином повідомленою про дату, час і місце виклику та за наявності у Т Ц К підтверджуючих документів про отримання особою такого виклику. От у цьому випадку протокол не буде складатися, а одразу буде вноситись постанова. Що ж буде відбуватися далі? Потім буде вноситись в базу, скоріш за все, Армор особа по статті двісті десять, двісті десять прим один, і за таке порушення буде передбачена лише адміністративна відповідальність. Кримінальна відповідальність може наступати лише тоді, коли ти пройшов В Л К, отримав мобілізаційне розпорядження І по ньому не з'явився. У цьому випадку буде вже кримінальна відповідальність. Також бачимо дуже велику проблему на сьогоднішній день стосовно бронювання, стосовно тих осіб, які виконують певні важливі функції, які займаються перевозкою, в тому числі палива, оскільки багато питань виникне після вісімнадцятого травня, оскільки по бізнесу, по бізнесу буде величезні питання, хто буде займатися доставкою грузів, продуктів, медикаментів, палива. І нібито зараз вирішуються ці питання, однак залишилось там небагато часу. В свою чергу також звертаю вашу увагу, що бізнесу також ставлять обов'язок не просто вести облік, як було до вісімнадцятого травня, а забезпечувати вручення повісток. Однак виникає питання, хто на підприємстві це буде робити, а також відповідати за ведення такого обліку, оскільки це не передбачено, а роз'яснення повинен зробити Кабмін, а часу в Кабміну дуже мало, до вісімнадцятого травня. Поки роз'яснень немає. Ось такі, друзі, моменти. В свою чергу, друзі, звертаю вашу увагу, якщо вам потрібен надійний юридичний захист, ви завжди маєте можливість долучитися до нашої спільноти клубу юридичного захисту водія, оскільки ми здійснюємо представництво інтересів громадян від незаконних дій представників Т Ц К, в тому числі допомагаємо з відстрочкою, якщо є законні на то підстави, оформити відповідні документи. Багато цих моментів, все це можете дізнатися за номером телефону, який ви бачите на екрані або в описі під цим відео. Також на цьому тижні у нас вже буде практична рекомендація від наших військових адвокатів стосовно реалізації норм по даному новому закону про мобілізацію. Лінк в наш шоп в описі під цим відео. Переходьте, на днях буде оновлення по літературі. Друзі, таким чином ми бачимо, що дуже багато зараз в інфопространстві є інформації стосовно того, що з вісімнадцятого травня все почнеться, однак не треба хвилюватися, є певний обов'язок, він дійсно запакований в законі, однак є певний час для виконання тих чи інших дій. Невиконання є певна відповідальність. Сьогодні в матеріалі ми розмежували, чим передбачена адміністративна відповідальність, коли передбачена кримінальна відповідальність. Тобто проблем взагалі немає. Як воно все буде реалізовуватись, ми більш детально побачимо з вісімнадцятого травня, тому що є дійсно проблема стосовно того, наприклад, ти прийшов оновлювати свої дані в ЦНАП, а що робити далі? Оскільки в обов'язки вони ж запакували дуже багато моментів, в тому числі оновити дані, пройти військово-лікарську комісію. Як у ЦНАПі це зробити, невідомо. Через електронний кабінет, як повідомив Веніславський, нібито буде певне повідомлення на дату і час, коли ти зможеш прийти до Т Ц К і пройти таку військово-лікарську комісію. Як це буде в ЦНАПі? Ну, багато ще питань, і реалізація вже фактично почнеться, друзі, з вісімнадцятого травня. І побачити, як це буде працювати, ми зможемо після вісімнадцятого травня. Тому подивимось, як воно буде далі. Усім вам мирного неба, бережіть себе і не забувайте підписатися на мій канал, щоб знати свої права, вміти ними користуватися, а також на мій телеграм-канал. Друзі, усім вам мирного неба.